Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную термобілизну від торгової марки Hoodless. Модель називається Air Blades. Це комбінезон для того, щоб можна його одягати, який одягають на голе тіло в зимовий час. Це комбінезон для того, щоб було взимку тепліше. Розмір XL і XS, Extra Small. Це на зріст 1,40 м, 1,50 м. Як він виглядає? Ну, це коробочка така. Комбінезон має дві частини, які між собою з'єднуються. Ну, ось у нас така коробка і внутрі сам комбінезон. Люди, які купують термобілизну, завжди сталкуються з тим, що є кофточка термо і кальсончики. Тут у нас все по-іншому. Тут у нас все більш цікавіше. Це більш комфортніша структура термобілизни. По-перше, як ви бачите, воно суцільне, цільна така структура. Потім є можливість відстьобувати верхню частину від нижньої завдяки ось цієї молнії. Раз, ми відкриваємо отак от і можна вилізати. Верхня частина відкидається, нижня відкидається, і ми ось так от вилізаємо. Потім ми закриваємо поясницю, і вже костюм не має зайвих яких просторів. В тому сенсі, що якщо ви маєте термобілизну з двох одиниць, тобто верхня і нижня, інколи трапляється така обстановка, що ви при нахилі спини задирається кофта. І тоді у вас може існувати невеликий простір, що проявляється як трішечки холодна частина вашого тіла. Цьому термобілизні не буде. Це закрита частина, яка захищає надійно ваше тіло. Якщо ви міркуєте, що оця молнія, вона буде якось холодно відчуватися? Ні, вона закрита. Вона закрита тканиною, і якщо подивитись, ця тканина ніяк не виходить наружу, я маю на увазі молнія. Це все молнія пластикова захищена, а термобілизна має такі дві молнії, які не доторкаються до тіла. Вся термобілизна має м'який на дотик тканину, з'єднана безшовним з'єднанням, тобто не відчуваються з'єднувальні частини термобілизни. Стоїть відзначити матеріал: 94% поліестер і 6% спандекс. Це стандартна термобілизна, яка виробляється завдяки іскусственної сировини. Чому? Тому що все, що робиться хебешним матеріалом, воно все має крючкообразну структуру. І крючкообразна структура тканини, вона накопичує в себе вологу, яка потім в якийсь невдалий час може замерзнути, і це обгортається в лід. І тоді ваше тіло починає змерзати. Тоді як термобілизна має внутріполе ниті, термобілизна з поліестеру, вона не накопичує вологу в одному місці, а швидко-швидко розповсюджує, і тоді ваша термобілизна буде швидко сохнути. Як ви бачите, цей костюм має достатньо гарний вигляд, дуже добре буде, враховуючи те, що під великий палець, тобто у нас отут, якщо одягати, то буде палець один висовуватись наружу, а 4 пальця буде отак от проходити. Це під той випадок, коли ви будете рухатись і не буде сползати ваш рукав. Нижня частина 3/4. Мається на увазі, що під таке термобілизну треба купити довгі шкарпетки гірськолижні, і тоді буде це поєднання дуже гарне на всі випадки катання на гірських лижах. Ця термобілизна суперова, вона має ось тут ще можливість талію підтягнути, що буде вам дуже зручно, тому що в сенсі, коли ви тривалий час рухаєтесь, у вас талія може зменшуватись. А коли ви сидите і дуже багато їсте, пообідали, то, звичайно, живот може роздутись. Треба відпустити ось цей мотузочок, і тоді вам буде легше. А якщо вам треба сходити в туалет, то є ось такий у нас отвір стандартний, як для всіх чоловіків, і не треба буде знімати цей комплект термобілизни. Все дуже зручно, все надійно. Є спеціальний технічний отвір для того, щоб було зручно сходити в туалет чоловікам. Термобілизна підходить як і для чоловіків, так і для дівчат. Не думайте, що це тільки чоловічий комплект. Дівчатам в цьому комплекті буде теж дуже добре, тому що з'єднана часть верхня і нижня, вона більш надійно захищає поясницю, і це вам додає тільки комфорт. Таке ж треба відзначити, що верхня частина горловини, вона під сам подбородок, вона дуже висока. <coughs> Центральна молнія, яка застягує і розтягує, в кінці заходить у ось такий маленький тканевий кармашик, який не буде тривожити вас, коли ви будете рухатись. Тому що це ось, бачите, замочок в захищеному такому кармашці, і вам буде зручно. Це опять-таки, знов-таки, каже про надійність і якість термобілизни Hoodless модель Air Blaster. Чорний колір, гарний фасончик. Якщо вам сподобалась термобілизна, ви можете прийти купити в наш київський магазин VeloViva чи замовити на сайті, переходячи з каналу YouTube VeloViva на сайт veloviva.com.ua. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Хай щастить!